Для роботи підготуйте звичайні соснові шишки, ось такі невеличкі або великі, які знайдете у лісі, коли будете гуляти з батьками або в парку. Ось такі. Вони дуже схожі на колючу шубку їжачка. А ще нам знадобиться пластилін, стека, дощечка для ліплення і серветка, щоб витерти ручки. Отже, обираємо пластилінчик. Я візьму коричневий. Ось так гарненько його треба розім'яти і сказати чарівні слова. Пластилін, розімнись і в їжачка перетворись. Гарненько переминаємо його, щоб він був такий м'якенький і слухняний. А тепер скачаємо велику кульку. Ось так, такими круговими рухами. Тепер витягнемо носика, він такий видовжений у їжачка. Пальчиками прищіпуємо і витягуємо ось такий носик. Гостренький. А тепер витягнемо знизу лапки. У їжачка чотири лапки, тому і витягуємо ось так пальчиками чотири лапки. Невеличкі, маленькі. Ось такі. Ану. Гарненько обнімемо їх усіх. Ось так. Порахуємо один, два, три, чотири. І наш нос. А тепер візьмемо шишку і дуже-дуже міцно, сильно-сильно ось так будемо притискати, робити колючу шубку для їжачка. Гарненько притискайте, придавлюємо ось так. З усіх боків. Ось так. Подивіться, вже схоже на їжачка. Отак. Гарненько прикріплюємо, щоб шишка не вивалилась. От. А тепер будемо робити носик. Для цього візьмемо невеличкий шматочок чорного пластиліну. Скачаємо маленьку кульку, таку намистинку, і прикріпимо до носика. А ще зробимо очі. Для цього я візьму невеличкий шматочок білого пластиліну, скачаю дві намистинки, ось так пальчиком можна їх покрутити. Приліпимо на своє місце і зробимо чорні зіниці. Ось такі маленькі-маленькі намистинки. Ось їжачок уже майже готовий. А тепер стекою намалюємо ротик. От так.
щоб він нам посміхався. Ось такий їжачок у мене вийшов. Подивіться, дуже гарненький. І так можна зробити цілу сімейку їжачків із шишок. Цікаво подивитись, а який їжачок вийшов у вас. Подивіться, яка краса. Цікаво подивитися, а які їжачки вийшли у вас. А може, ви разом з батьками їх зробите? Або з братиком, або сестричкою. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!